Добрий день, я голова Терешківської сільської територіальної громади Турпітько Віталій. Для чого нам потрібно партнерство? На даний час у нас є одна громада-побратим Старий Сонч, Польща, з якою ми співпрацюємо. Пошуки інших громад-побратимів, на превеликий жаль, не привели до успіху і зовсім ні з ким нас не вдалося налагодити зв'язки. Із Старим Сончем ми співпрацюємо, відправляємо всіх відмінників нашої громади кожного року в якості заохочення, це близько тридцяти п'яти-тридцяти шести чоловік, де вони навчаються писати проекти, відпочивають і саме головне проводять прошивку мізків для розуміння, як потрібно жити в країні Європейського Союзу. Щоб формувалася думка не як втекти за кордон, а як саме прийняти досвід наших партнерів і збудувати саме таку громаду у нас тут в Україні. Партнерство нам необхідне саме не бути попрошайками, а для того, щоб ми на рівних з ними співпрацювали, знаходили точки порозуміння. В чомусь учились ми, в чомусь вони вчилися в нас. Дякую за розуміння.